Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от ступиці ЮМЗ, перероблені, реставровані під задню ступицю МТЗ. Вона більш посилена, ну, багато у кого там зрізають ці ступиці рідні, не витримують вони навантаження. Тому от є отакий варіант. Раніше до цього у нас ми виготовляли їх на вкладишах, робили. Ну от, давайте тут, наприклад. На вкладишах ми робили, а тут ми вже, бачите, вкладиш цей, він обварений. Ну от, якщо ми дивимося, от, оце сварний шов. Тобто вона вся обварена, ніяких питань вже немає. Тобто там раніше були там варіанти, що їх провертало, оці вкладиші, і не дуже воно було приємно це чути. А зараз ми вийшли з цієї ситуації, і от, як ви бачите, воно вже обварено. Так воно виглядає все зсередини. Усі вони оці вживані, ці ступиці, але перероблені, тобто всі вже готові до використання. Вартість такої ступиці складає 4700 гривень. По комплектації вони скомплектовані монтажними болтами, ну, щоб збити її, розібрати, але це не обов'язково, воно і так кувалдометром воно непогано все виходить. Так, шпильки не на всіх присутні. Ну от, можете подивитися, отут немає їх взагалі. Тут є, ну тобто шпильки ви можете свої рідні переставити. Тут вже кому як повезе. Ну тобто, от, оце у нас скільки їх є зараз. Хто перший замовить, тот, звісно, буде мати змогу обрати. Ну, тобто, сказати, наприклад, подивися, щоб вони були усі там зі шпильками. Ну, без питань, все. Передивився, відправив зі шпильками. А тут вже, якщо не встигнете, якщо перед вами вже куплять ті, що були зі шпильками, ну, приїде отака. Ну, тут вже, вибачайте, перепрошую. Так, друзі, 4700 одна така ступиця коштує. Продаємо одну, дві, ну, тобто три, там, скільки вам потрібно, стільки і замовляйте. Для замовлень, будь ласка, за цим номером. Також нагадую, Молдова, є можливість відправлення в вашу країну, Литва, Латвія, Естонія. Також і працюємо з ПДВ. Дякую вам за перегляди. На все добре.